Організації нашої області, в яку частину військову возять гуманітарну допомогу чи, в принципі, допомогу для наших атовців. Вони кажуть, ми цього не розуміємо. А кажу, а в чому проблематика взагалі? Проблематика в тому, що волонтерський рух, він, на жаль, розділений, він розрізнений. І я вважаю, скажімо так, своєю позицією те, щоб постаратися зробити координацію руху. Я не хочу перебирати якісь на себе функції, чи контрольні, чи спостережні. Для мене важливо на даному етапі зрозуміти координацію волонтерського руху Полтавської області. Хто їздить, куди їздить, що возить, чи потрібно в такому обсязі направляти туди допомогу ту чи іншу військову частину, чи можна диверсифікувати. Тому що коли ми розуміємо потреби загальні, ми можемо перерозподіляти напрямки допомоги воїнам на ту чи іншу військову частину. От мене здається, мені здається, що така місія буде найбільш комфортною для представницького органу влади.